Вітаю, громадяни! Сьогодні хочу поговорити про одну дуже цікаву, хоча, можливо, не надто поширену проблему. Але почнемо ми, напевно, трохи здалеку. Я покажу цей пульт. Це звичайний Express ELRS пульт, яким користуються зараз дуже багато людей. Подібними йому користуються практично всі FPV-пілоти по всьому світу. Може, конкретно цей пульт не суперзвичайний, тому що це топовий Radiomaster TX15 Max, який з'явився у продажу всього-навсього кілька місяців тому. І зараз він, типу, є хітом, тому що містить практично всі технології, які можуть хотіти мати FPV-пілоти. Відповідно, це звичайний зовнішній Express ELRS передавач. Такими ж так само користується дуже багато пілотів по всьому світу. Знов таки, конкретно цей, може, не найбільш такий звичайний, тому що це Radiomaster Nomad, перший, напевно, що в світі передавач з підтримкою технології Gemini, яка дозволяє по двох каналах передавати дані одночасно. І він побачив світ десь минулого року, плюс-мінус, але не факт. Цей модуль вставляється в цей пульт у цю дирочку, яка називається GRBay, і відповідно вона спілкується з пультом через протокол чи то пак роз'єм S-Port, який був розроблений років 10 тому, якщо я не помиляюся, для телеметрії. Також сам GRBay, напевно, ще більш старий. Принаймні я його бачив в дуже старих пристроях. От. Ви зараз, напевно, хтось в коментах накидає, що це насправді не S-Port, ну просто так називають його неграмотні люди. Це такий самий дуже подібний напівдуплексний інвертований UART, але все-таки не S-Port. Окей. По логіці воно відрізняється, але насправді ситуація від цього не дуже міняється. І насправді всім все одно. Не знаю, чи хтось думав про те, чому такі сучасні пульти і такі сучасні передавачі зовнішні і такі всякі інші сучасні штуки комунікують через таку технологічно, може так скажемо, відсталу річ, як S-Port і GRBay. Невже за стільки років, там 10 років точно, не придумали нічого кращого? Я впевнений, що придумали. Але насправді ця концепція дуже гарно ілюструє такий підхід, який використовується дуже часто в FPV, про який навіть я, здається, колись говорив, не ламати те, що не поламане. Не ремонтувати те, що не поламане. Тобто, якщо щось працює достатньо добре, то ніхто нічого міняти в ньому не збирається. І, відповідно, цей пульт працює за цим модулем прекрасно, без жодних проблем. Воно підтримує досить великі швидкості передачі даних. І доки цей модуль знаходиться всередині пульта, ніяких проблем нема. Проблеми навіть не дуже починаються, якщо цей модуль дістати з пульта і віднести його там на якусь адекватну відстань, порядку кількох метрів, тоді воно все одно все ще продовжує працювати. З'являється проблема тоді, коли треба цю відстань дещо збільшити. І коли я кажу дещо збільшити, то я маю на увазі щось приблизно отаке.
Тут ми маємо 100 метрів кабелю, і відповідно бажання наше таке, щоб між цими двома пристроями було 100 метрів. Тут, в принципі, якщо ви не якийсь там останній гуманітарій, то ви, напевно, знаєте, що існує така штука, яка називається закон Ома для ділянки кола. Виникає спад напруги в провіднику, і, відповідно, ми не можемо робити безкінечно довгий дріт, тому що рано чи пізно воно просто-напросто не буде працювати. Давайте подивимося трохи ближче до цього еспорта, чи то пак інвертованого UART. Ми бачимо, тут є такий гребіночка з 5 пінів. Насправді з цих 5 пінів використовується в нашому випадку тільки 3. Це земля, живлення і сигнал. І, відповідно, живиться оцей модуль від цього пульта. Якщо ми подивимося, яка тут батарейка, тут написано 7,4 вольта, тобто це 2S. І, відповідно, якщо ця штука хоче 7,4 вольта для своєї роботи, то з певною довжиною кабелю станеться так, що цих 7,4 вольта будуть втрачатися потрохи, їх стане спочатку 7, потім 6,5 і т.д. і т.п. І в результаті просто живлення вистачати не буде. Розробники про це, звичайно ж, подумали і причепили сюди додатковий отакий XT30 роз'ємчик, куди можна запхати живлення, і бачите, що можна туди аж 16,8 вольт впіхати. Тобто проблема з живленням його на відстані не буде. Ну, за винятком того, що доведеться бігати і тикати якісь повербанки. От. Але це не найбільша проблема, тому що насправді, якщо дивитися на ці піни, то нічого не ясно, але цей протокол цифровий. Це означає, що він передає дані, і вони закодовані двома рівнями. Один рівень – це логічна одиниця, другий рівень – це логічний нуль. Переважно логічна одиниця – це якась там висока напруга, уявимо собі так. Логічний нуль – це низька напруга. Відповідно, якщо ми передаємо дані, то щоб передати 0, ми передаємо там 1 вольт, щоб передати одиничку, ми передаємо нехай 7 вольт. З втратою напруги в цьому кабелі починає сигнал, який виходить з дата піна отут, ставати меншим. Тобто, якщо ми передали 7 вольт, а нам прийде 6 вольт, то ще більш-менш, напевно. Але в якийсь певний момент ця штука просто не зможе розрізнити, чи ви передаєте їй логічну одиницю, і вона просто втратила достатньо напруги, що стала напруга маленька, чи ви передаєте логічний нуль, і за рахунок якихось зовнішніх наводок на цей кабель напруга піднялася. Тобто є певна межа, до якої цифрові пристрої розуміють, що дані їм передаються нормально, далі вони не працюють. От, і з цим треба щось робити. Крім того, не забуваємо, що це кабель. Будь-який кабель – це є якась паразитна індуктивність, паразитна ємність. Тобто воно саме по собі так само робить додаткові завади на той сигнал, який передається.
І для того, щоб щось з цим зробити, найпростіше це використати якийсь більш-менш захищений протокол, який розроблений для того, щоб передавати дані на більшу відстань. Тобто S-Port і CRSF протокол не призначені для передачі даних на велику відстань по проводах, але є технології, які призначені. От я, оскільки деякий час співпрацюю з Барвінком, то вони дали мені, власне, цю штуку і ще кілька цікавих гаджетів, отаких, зокрема, про них трохи детальніше. Але суть в тому, що розробники Барвінку пропонують використовувати протокол RS-485 для передачі, якому, як не парадоксально, вже років десь під 40. Тим не менш, він прекрасно працює, тому чому б ні. От, і власне оці штуки це не що інше, як перетворювачі між тим самим інвертованим UART і протоколом RS-485. По суті, вони відрізняються між собою тільки розмірами, тобто ви можете, в залежності від того, куди вам треба впхати цю штуку, вибирати більше або менше. Тут є, не знаю, як це називається, Оце тут називається GR. Він призначений для того, щоб запихати прямо в пульт його. Тут навіть є ці ніжки, ну я цього робити зараз не буду, бо я його потім звідти не дістану. Но факт того, що воно тут поміщається. Великий, якщо вам треба на якийсь винос, і ви типу розміром фактично не обмежені, то можна не економити. І ці маленькі для того, щоб запихати їх всередину якогось гаджета, тобто воно практично, напевно, могло би десь і тут вміститися. Там є два варіанти Basic і Nano. Я додам картинку, зараз може буде видно. Так от, до кольору, до вибору. Зараз вийшла друга ревізія, яка типу має якісь певні оновлення. Тобто, якщо ви бачите такі самі, але зелені, то це просто попередня ревізія. Тут написано 2.2, тобто це нова ревізія. Але в чому прикол, в чому перевага RS-485? Якщо ми подивимося на цю штуку, то ми бачимо, що у нас є AB, земля, TX Power і S-Port. Відповідно, S-Port ми знаємо, що таке, земля, TX Power ми так само знаємо, що таке. Це, власне, цих три дроти, які будуть йти до нашого пульта. А що таке А і Б? Це, власне, тих два дроти, за якими будуть передавати, по яких будуть передаватися дані за протоколом RS-485. По цих дротах передається, по суті, той самий сигнал, але в різній полярності. Тобто, якщо по А йде логічна одиниця, то по Б йде логічний 0. І навпаки. Відповідно, дуже легко потім на приймаючій стороні дістати сигнали, порівняти їх між собою. Якщо була якась завада, вона була на обидва цих дроти одинакова, і їх легко можна її просто відмінусувати тоді. І, відповідно, один з тих нюансів, які, напевно, треба згадати, що ці дроти мають бути між собою фізично скручені. Тобто це не може бути два проводочки, це має бути щось типу витої пари.
Якщо ми маємо виту пару, то вита пара, якщо ми пам'ятаємо, складається з 8 проводочків, тобто це є 4 попарно скручених дроти. І, відповідно, маючи 2 для передачі даних від цього, скажімо, до цього, у нас лишається ще 6 дротів, які можна для чогось використати. Відповідно, логічно було б використати 2 ще дроти для того, щоб передавати також і живлення, тому що ми знімаємо проблему з падіння напруги на сигнальному дроті, але ми не хочемо, наприклад, бігати і вішати сюди весь час павербанку, то ми можемо і той провід, який використовується для землі і для живлення, взяти з цієї витої пари. І знов-таки, якщо хтось пам'ятає ще закон Ома для ділянки кола, то чим більший переріз провідника, тим в нього менший опір, відповідно менше падає напруги, а чим довший дріт, тим напруга падає більше. Відповідно, якщо ми скрутимо дві витих пари, спаяємо паралельно, то переріз збільшиться в два рази, і ми будемо мати фактично в два рази менший опір, і це дасть нам менше падіння напруги. Тому в даному випадку, в тій імплементації, яку я зараз покажу, так і є два дроти спаяні докупи для живлення. Відповідно, у нас лишається ще одна пара, яка ні для чого не використовується. В принципі, відео тут не передається. Це з тих нюансів, оскільки це позиціонується як рішення для НРК. От, але ви можете спробувати, тому що дві пари ще є, по них можна спробувати передати відео якимось іншим чином. Я не пробував, не знаю. Це такі нюанси. Якщо знаєте за якісь нюанси з відео, то пишіть так само в коментарях. Також можна спробувати зробити чотирьохпровідний RS-475, бо є така варіація цього протоколу. Ну, це хіба якщо ви самі щось будете городити. І також можна просто спробувати ще два дроти припаяти в паралелі і використати для живлення так само. Так, але давайте подивимося все-таки до того, що тут всередині. Цю штуку я заберу. Яка б вона не була гарна, вона нам не потрібна. Так, отже, ми маємо отаку коробочку. Сюди вставляється зовнішній модуль. Тут воно все має такий industrial design, на закрутках, типу більш-менш, здається, навіть герметично. От. Сам цей 3D-друк можна знайти буде безкоштовно скачати, без реєстрації смс, як то кажуть. І я дам посилання, хто захоче, може собі роздрукувати. Ось ми маємо другу половинку. Друга половинка в нас втикається в пульт. Давайте я спробую.
Так. Ну, тут, як то кажуть, треба допрацювати напильником. Тобто, якщо я його сюди і впхаю, то я не впевнений, що потім дістану. Тому я спробую інший пульт, щоб не ламати свій дорогий TX15. Візьмемо щось простіше, типу TX12. Так. Тут треба тільки зняти оцю ручку. Зняти кришечку. Так, ніби нормально зайшла. І думаю, що дістати я його зможу. Ну, коротше, о, класно навіть. Майте на увазі, що, можливо, треба буде підпиляти або трохи щось підковбасити. Ну, в принципі, я думаю, що цільова аудиторія цього кабелю і цих перетворювачів користується переважно якраз такими пультами, тому проблем нема. Так. Номад ми вставили, але ми бачимо, що тут є роз'ємчики, що можна все ще включити зовнішнє живлення. Але, як я казав, про це думати зараз не потрібно, тому що нам передається додатково живлення звідси. Ось воно. Тут є ще на стороні пульта така біда з XT60. Це я зараз покажу. Але тут є ще бонус, отакий от USB кабель можна взяти. Type A втикаємо сюди. Так, це досить важко робити. Type-C втикаємо десь от сюди. Тепер наш пульт буде живитися звідси, а ця штука буде живитися звідси. Беремо звичайну 6S батку, яку нам люб'язно мені її підігнав Єдрон. Підключаємо сюди. Бачимо 24,8 вольт. Тут нічого не світиться. Пробуємо включити пульт.
Welcome to HTX. Throttle warning, switch warning.
Так, тут наче щось світиться. Не знаю, чи видно, світиться синеньким. Ідея в тому, що я зараз спробую якийсь вупік підключити і подивитися, чи він взагалі працює. Беремо вупік, вам доведеться, звичайно, повірити, що це не обман, але який сенс мені обманювати.
Telemetry lost.
Цей пульт не мій, я ним навіть не користувався жодного разу, тому ясно, що бінфраза тут не стоїть моя, але бінфраза моя стоїть на радіомастері.
Telemetry recovered.
Так, ми маємо якісь, щоб я знав, як тут армити.
A few moments later.
Ясно, стіки не працюють. Тут це перепутані канали просто, і я так бачу, що
Telemetry recovered.
Не буду нічого робити дикого, зроблю просто ось так. Це мав би бути газ, тут мод 1 чомусь включений. Ось, воно заармилося. Тепер, якщо я відпускаю, ну, таке. Ну, факт того, що працює. Так ось запхав його сюди. Більш-менш, типу, думаю, не випаде і не до кінця запхав, тому що коли знімав відео, забув показати, тож, напевно, найбільш буде проблемне таке питання, чи працює ExpressLRS скрипт. Заходимо сюди, тут просто простіше тицяти. От, як бачимо, все чудово працює. Бачимо, що це Nomad X-Band. І тут можна собі тицяти мій улюблений VTX-адміністратор, що завгодно. Тобто Lua скрипт ExpressLRS працює, це раз. І іншу штуку, яку я забув показати, вам треба зайти в модель. І ось у нас є External RF. Тут повинен бути виставлений 115К. В принципі, воно потягне і 400. Але для надійності краще поставити меншу швидкість, особливо якщо довгий дріт, і не переживати за те, що там, не знаю, у вас якийсь лишніх кілобіт кілька не спасе. А надійна робота краще, ніж швидка, але не надійна. От. Ну.
Lost.
Інша фішка, якщо я виключу пульт, то ми бачимо тут автоматично все. Виключився цей зовнішній модуль. Відповідно, він не їсть вашу батарейку більше, і ви можете спокійно залишити це як є. Коли ми включаємо пульт,
Welcome to HTX. Throttle warning. Switch warning.
ця штука вже включилася і тут пробує щось забіндитись. От. Це такий досить вагомий плюс, я думаю, але з того вагомого плюса, для того, щоб ним скористатися, покажу ще раз цю штуку. Бачите, тут є така площадочка, куди треба припаяти власне понижайку DC-DC. Така сама штука є і тут. Тобто зараз в мене в цьому сетапі, який мені прислали, там ці понижайки є, тому воно працює. З коробки воно працювати не буде, якщо ви просто купите оці модулі, треба докупити ще понижайки і допаяти їх. Але може вам не потрібно включання-виключання зовнішнього модуля при включанні-виключанні пульта, то ви про це можете не заморочуватися. І далі, так, далі лишилося спробувати цю штуку звідси виковирити і нічого не поламати в чужому пульті.
Ну окей, потім розберуся. Ще покажу. Тут, напевно, буде найпростіше, тільки виключимо живлення. Як воно все індустріально зроблено. Тобто ви можете купити готовий цей винос. Ось така фішечка на 8 проводів. Тут резинка, воно все типу воду не проникне. Принаймні дощик витримає точно. Ставити іншим боком не можна, бо є типу позначки. Ставили, накидною гайкою зафіксували. Ця штука показує заряд батареї. Ця штука так само відкручується. Тобто, якщо вам треба більший кабель, менший кабель, собі можете зробити. Тут воно теж розбирається. Якщо захочете перепаяти, поміняти кабель. Бачите, він в таких пластикових корпусах нормально тримається. Якщо ж ви не хочете купувати все оце байду, знов таки буде посилання на модельки для друку. Купуєте собі десь окремо ці модулі. Посилання на сайт Барвінку я так само дам. Ну, або такі маленькі. Виту пару, думаю, можна знайти практично будь-де. Це додатковий плюс, її не треба буде замовляти хто зна звідки тащити з нової пошти. От загалом отака штука. Це про цей винос наразі все. Є ще інші виноси, інші варіанти, але про це вже буде якось пізніше. А поки що дякую за увагу.